Друзі, всім вітання. Сьогодні нове відео. Мене звати Галина, хто ж знає, а хто ще не знає, тому я нагадую. Я живу в Італії, заміжня за італійцем, розказую про своє життя в Італії. І заміжнє життя, <laughs> як воно є, як воно, ну, про все розказую. Так що запрошую всіх до перегляду. Я сьогодні хочу поговорити трошечки, розказати, як в Італії і чому не сильно можна зайнятися якимось бізнесом, навіть маленьким. Ну, можна, то можна, але дуже складно, дуже треба багато дозволів. Я проводила прямий ефір, трошечки про це розказувала, тому що мені люди деколи пишуть, коли я показую свої роботи, які я займаюся там бісером, лентами з бумаги роблю, з, з усього, що угодно можна, можу робити всякі поділки. От, і мені кажуть, чого ти не продаєш, чого ти там не заводиш якийсь чи магазинчик, чого ти десь там не ставиш якусь палатку десь і не, не займаєшся цим. Ну, от я хотіла б трошечки сьогодні пояснити, що якщо б я була в Україні, ну, всі роботи, бачите, я вже показувала. Це такі в мене букетики, такі гарні, великі в мене є з бісера, зроблю ще розочки, багато розів є. І, ну, і ось такі з, з цих стрічок шовкових, бачите, це піони, теж букетик я собі зробила, тут різні в мене вони є кольорів. Ось так. І можна, і в мене є багато ще всяких робіт, можна, скажімо, організовувати такі всякі букети і для коробок там з шоколадом, з конфетами і, і всяке формувати подарочні ті всякі. Я колись була зробила собі коробку таку круглу з такими квітами зверху. Дуже гарно вийшло. От, то я теж на подарок її подарувала комусь. Ну, а щоб в Італії відкрити якийсь бізнес, то тут дуже-дуже складно і треба великі гроші. І не факт, що воно вам окупиться, той бізнес, тому що ви заплатите за те, щоб мати... По-перше, треба вчитися на кожну професію, треба мати якусь корочку, що ти там відучився і що ти можеш тим працювати, щоб відкрити свою там студію, свій магазин. От, а якщо в тебе немає, то і по професії ти не зможеш працювати, не зможеш відкрити. От як у мене дочка, наприклад, вона вчилася три роки на естетистку, вона може собі красу, салон краси відкрити, в неї є ліцензія, в неї, ну, якби дозвіл, тому що вона три роки відучилася, проплатила це все.
От, а хто буває, що тільки один рік відучується, то в них немає такого права, ну, молоді дівчата. Ну, не, не діло в тому, що там вчишся, не вчишся, якщо навіть в тебе є якась професія лікаря чи медсестри, українська, в Україні є диплом український, то так само і в них тут не вистачає лікарів і медсестер. От, а, а наші, щоб працювати медсестрою тут десь в лікарні або лікарем, є, я не, не кажу, що немає, є, ну, небагато наших людей, які, в яких виходить отой український диплом, підучився, підучившись тут, треба йти на навчання тут, і потім той диплом український вони роблять там ті всякі переводи, апостилі. Ну, я не вникала сильно, ну, як то воно робиться, але знаю, так як розказують люди, і по, по телевізору, як воно все об'ясняють кожен раз, що треба для того. То дуже складно на якусь нормальну роботу по твоїй професії тут устроїтись, тому що якщо ти навіть захочеш ось якусь точку десь відкрити, щоб продавати свої роботи, тобі також на те треба ліцензія. За ту ліцензію треба заплатити кучу грошей. От, і, і ще податки там так само, я не знаю, тут дуже високі. Заплатити за місце чи за якесь приміщення так само, і воно е, тобі не, не буде коштувати виїденого яйця, як кажуть. Ти заробиш менше, чим ти за те все заплатиш. Спочатку, от ці, які тут у нас повикуп... не повикупляли, якщо в тебе своє якесь приміщення, то так, ладно, там ще, може, ти за приміщення платиш, але ти за все остальне так само платиш. Чому багато закриваються? Так відкривають бізнес і, і за декілька місяців закривають знову, тому що вони не тягнуть це все. Вони кажуть, нам краще працювати на когось, чим самим на себе все оплатити, якщо ще мати якогось працівника, хоча б одного, і за нього заплатити е, е, податки державі і йому заплатити цю ж саму зарплату. І в них, в них самих виходить менша зарплата, ті, хто відкриває там якусь точку чи якийсь бізнес, чим, чим той, хто на них працює. І дуже невигідно зовсім. Це треба мати або кучу-кучу грошей, щоб постійно вкладуватись. І через, може, декілька років там почнеш щось заробляти.
А якщо в тебе там немає з чого, то і зовсім не, не вигідно, не цей. А ще як немає ніякого приміщення свого, то в найом іти туди ті, платити по тисячі або по півтори тільки за одну кімнатку маленьку. То це такі складнощі в Італії, дівчата. Тому хто мені пише там деколи коменти часто були, чому ти там щось не займешся чимось, чому ти це не продаєш, чому... Якщо тебе десь застукають навіть на самому, на якомусь сайті там, чи ще в них це налогова та поліція, то ти поплатишся потім так, що ти вже нічого не захочеш. Тобі в три рази більше, скажу, заплатити, чим в тебе там є того, що ти продала, чи що ти будеш там продавати. І не відстануть все життя потім. Так що з цим тут дуже складно, дівчата. І в Україні, я би сказала, що набагато простіше. От, і відкрити сам бізнес якийсь, тому що навіть можна через інтернет, і кажуть, пару днів, так, через декілька днів ти можеш все зробити, оформити всі документи і відкрити собі якусь точку, якесь щось. Навіть з не дуже великими сумами можеш ставати і працювати, наскільки я знаю. А там вже залежить від бізнесу, який він рентабельний чи не рентабельний, що ти будеш заробляти, якщо ходове якесь щось, то так. А, а тут в Італії дуже складно все з цим, так що приходиться працювати на роботах, які є. Хто каже, що там, якщо вийдеш заміж, працюєш уборщицею, до сих пір там прибираєш, ідеш. А що залишається робити? <laughs> Я ж кажу, тут інших робіт немає для нас, жінок, які вже, та молодіж і то, якщо не, вони тут не вчилися, вони приїхали. Просто оце війна почалася, поприїжджали молоді люди, але вони не мають тут ніякого, навіть одного року якоїсь учоби, то вони так само не знайдуть ніякої роботи кваліфікованої. Вони десь можуть в піцерії там теж зі столів витирати, прибирати, мити або посуду мити. То для молодіжі це більш така робота, бо в піцерії там чи в ресторані якимось цим оформитись, то там, да, там ти на місці вчишся, що там треба робити і все. А так то ні. Так що так трошечки коротенько розказала, щоб хто ще не знає, може, то щоб знали. Бо я говорила про це в прямому ефірі, але в мене так вийшло, що в неділю провела прямий ефір і не зберегла, тому що на телефоні провела, в нас пропав Wi-Fi, тут щось чинили його десь у нас у зоні, не було майже цілий день Wi-Fi, і, і вийшло так, що його не грузилось, те відео, півдня не грузилось, не грузилось, і в кінці кінців воно так у мене і пропало. Так що немає того прямого ефіру, дівчата. Ну, ось так.
Сьогодні так трошечки роз'яснила і показала. Так що ось такими ще раз. Я любуюся ними дуже, цими квітами своїми. Хто ще не знає, то я ще показую, що я цим займаюся. Не роблю ніяких продаж, нічого. Просто для себе, для душі. У нас тут знову роблять якесь свято.
Sti core s'hanno amato ancora prima 'e se 'ncuntrà.
Щось святкують, не знаю. А це вони співають неаполітанські пісні, неомелодічі.
Nisciuno come ce po' fa
Як у нас, ото, знаєте, на весіллях пісні співають сільські там музиканти.
Ti voglio ringraziare perché mi troverai, non l'ho mai provato.
Так у них оце є свої пісні на неаполітанські.
Si stai a fianco a me, pure in te momenti brutti che sta vita.
Тут ще йдуть люди ось. Не знаю, що вони тут святкують. Це тільки почалося.
Perché da niente che la sera mi vuoi, ed ero paradiso.
Це і в тому році чи поза тому теж вони тут. Я бачила, що
Ma forse morirà, tu non ci vas, e non mi si sorriso.
там у них гараж, типа таке щось накрите приміщення, а тут гаражі ось.
L'applauso più forte lo facciamo anche a Luciano, bello forte forte.
І вони там собі
Che sei più bella sposa, non c'è sta una moglie tale quale a te, tu mi sei tu, fatelo più forte l'applauso, vai.
поміняли світло.
Lo sai che ha fatto Luciano come fanno accanto a qua? Mamma, non hai idea che è successo.
Не знаю, щось кажуть.
Ma voleva va, quattro ore mi ha fatto il festa, Non lo so come sei venuto, era meglio che non mi parivo, stai cazzata che sto rubato, tra poco dirà.
Віва аморе, типа живе люб- любов, кохання. Для якихось влюблених там, закоханих.
Sì, a casa, non ci posso mandare la scusa, stai facendo così già un mese, ma non posso fare. Ma perché chi sto cuore mi spazza?
Таке відео сьогодні, дівчатка, запрошую вас. Хто ще не підписався, підпишіться, будь ласка, хто мене підтримує вже давно. Дуже вам дякую так само. От, що мене не покидаєте. Я не виставляла майже тиждень відео. Були трошки проблеми. Ну, зараз я вже повернулася сьогодні з понеділка. <laughs> Буде відео це сьогодні. Так що е, всім добра і миру бажаю і до слідуючих відео, до слідуючих побачень на каналі.